Взагалі, згідно із статистикою, Пасха – це одне з найпопулярніших християнських свят. Це свято, коли християни усього світу радіють одній простій причині. І ця причина закладена у ось цьому простому привітанні, яке звучить як «Христос Воскрес». З самого дитинства нам ці два слова, це словосполучення досить відоме. І десь ми до цього звикаємо. Але це не відміняє того факту, що звучить це привітання, на перший погляд, дійсно неймовірно. І взагалі сам факт Воскресіння із мертвих – це максимально неймовірна історія. Мертва матерія стала живим організмом. Знаєте, безліч років учені б'ються головою об одну стіну. І ця стіна полягає у тому, що не може людина навіть з урахуванням технологічного прогресу, з урахуванням розвитку науки, не може створити живу клітину із мертвої матерії. Проведено мільйон експериментів, проведено в безліч лабораторіях світських експериментів, але результат такий, який є. Живого з мертвого створити неможливо. А ось в країні під назвою Єрусалим, Ізраїль, з мінімальними науковими здобутками, з абсолютно нерозвиненими технологіями, такими, які є зараз, одного разу взяли одну мертву особу і занесли її у гроб. І після цього, через невеличкий проміжок часу, гроб став пустим. І доказом того, що Ісус Христос воскрес, є те, що Він на протязі певного проміжку часу з'являвся людям особисто. Якщо дивитися на факт Воскресіння лише із позиції науки, біології, як на нереальний факт перетворення мертвої матерії в живу, то ця історія особливої цінності для нас би сьогодні не мала. Адже ми знаємо також декілька історій, коли мертвий ставав живим. Ми згадуємо ці історії, наприклад, історію з Лазарем, але ми не святкуємо чомусь цього свята. Але разом із перетворенням відбулись ще певні процеси, внаслідок яких це свято для нас, християн, стало дуже цінним. Про ці процеси говорив перший проповідник. Я ще декілька назву процесів. Це перше є те, що Ісус Христос вирішив світову проблему гріха кожної без виключення людини. Ісус Христос на хресті переміг зло добром. І також Воскресінням Він дав надію людству на вічне життя. Я хотів би сьогодні звернути увагу на один текст, який говорить про Воскресіння Ісуса Христа. І хотів би звернути увагу на те, як може змінити Воскресіння наш звичайний день. Я зачитаю текст, який записаний у книзі Луки, 24 розділ, з 9 по 12 вірш. І, повернувшись від гробниці, вони сповістили про все це 11 і всіх інших. То були Марія Магдалина, Іоанна, Марія мати Якова та інші з ними, які розказали про це апостолам. І видались їм їхні слова нісенітницею, і вони не повірили їм. А Петро встав і побіг до гробниці, і, заглянувши, побачив пелени, що лежать самі, і пішов до себе, дивуючись тому, що сталося. Взагалі в нашій культурі вважається, що понеділок – це дуже важкий день. Всі радіють п'ятниці, мало хто радіє понеділку, адже це початок певного процесу, який займає 5-6 днів, коли потрібно вирішувати безліч проблем, потрібно працювати. Нам більше подобається святковий день, вихідний день, наприклад, як сьогодні, неділя, коли ми приходимо на зібрання, нам приємно зустрічатись один з одним, ми спілкуємося, адже ми залежні від соціуму. На зібранні ми отримуємо якусь певну інформацію, яка може або дає змогу нам щось змінювати у своєму власному житті. Будні – це навпаки, така певна круговерть, ворог величезних інколи проблем. Інколи ми ці проблеми собі створюємо самі. Дехто каже, якщо ти хочеш забути про якусь проблему, створи собі ще більшу, яка відволіче всю увагу, і таким чином ніби проблем зменшиться. Але ні, проблеми тільки збільшуються. І ось в цих будніх днях ми інколи забуваємося про Воскреслого Ісуса Христа, ми забуваємося про відносини між нами і Богом. І моє бажання сьогодні звернути увагу на перший день неділі, який почався дуже недобре, але закінчився прекрасно. Історія про те, що коли Воскреслий Христос поруч, від великого горя до невимовного щастя лише один робочий день. Події, які описані ось в цьому місці, яке я прочитав, вони сталися першого дня неділі. Як відомо, у євреїв перший день неділі починається із неділі. Тобто, у нас перший день неділі понеділок, це робочий день, у євреїв, у Ізраїлі перший робочий день є неділею. Тобто, ось ці події Воскресіння, вони відбулися в звичайнісічкий будний день, ніби як наш понеділок, тобто завтра.
Ось учні зібралися в домі. Навколо вирує життя. Починається понеділок. Да, десь там, з урахуванням того, що трошки інша ситуація зараз. Раніше, я думаю, робочий день десь починався приблизно таким чином. Ти сидиш в будинку, ти чуєш, як десь поруч реве худоба, яка благає про те, щоб її напоїли, накормили, співають півні. Можливо, вже хтось поруч тягне нагружену тачку, таку скрипучу на дерев'яних колесах з пшеницею, везе на млин для того, щоб змолоти борошно і так далі. І ось день почався. Сидять учні в приміщенні. Знаєте, за останні декілька днів життя учнів досить кардинально змінилось. Все їхнє життя перевернулося з ніг на голову. До цього вони ходили з відомим учителем, якого звали Ісус Христос. Ісус Христос робив великі діла, їм було приємно біля Нього бути, тому що вони десь також ставали частинкою цих всіх справ, великих цих подій. І ось вони свого часу планували так жити досить довго, можливо, навіть царювати з Ісусом Христом, але життя різко в один момент змінилося. Вчитель трагічно загинув. І загинув вчитель саме на Голгофському хресті. Знаєте, сидять ці учні у себе вдома, я думаю, що їх точить сильне сумління. Адже коли гине близька людина, одразу згадуєш все те, що ти вчинив не так, ти згадуєш про те, що як би я міг вчинити по-іншому, ти згадуєш якісь певні неприємні моменти. Я думаю, що в учнів десь було так само, адже їм було що згадати. В цій останній екстреній ситуації вони себе повели вкрай негарно. Ні один із них не став поруч зі своїм вчителем, коли він попав в біду. Ні один із них не пройшов оцей шлях разом з вчителем. Хтось різко пропав, хтось почав витримувати популярне сьогодні слово нейтралітет, він десь трошечки в сторонку став. Лише один Петро пішов, навіть пішов за вчителем, десь чуть-чуть на відстані, але він пішов рівно до першого півня, який 3 рази заспівав, і Петро зрікся свого вчителя. Я думаю, кожен із учнів згадував десь ці моменти. І ось перед ними робоча неділя. Раніше їхня робоча неділя складалася із планів, які їм давав Ісус Христос. А сьогодні вони залишились без нього. Їм потрібно починати нове життя, і вони не знають, з чого його починати. І ось ми читаємо, що і повернувшись від гробниці, вони сповістили про все це 11. В цей момент приходять до учнів дві жінки, які говорять про те, що вашого учителя в гробі немає. Я уявляю собі реакцію учнів, як вони на це все реагували. Адже Марія, недавно його стільки вбили, де він, куди він міг подітися?
Але все-таки два учні вирішили, що потрібно побігти перевірити. Петро встав і побіг до гробниці, і він побачив, що дійсно гробниця пуста. І ось далі годинник тікає, день ближче до полудня, і учитель починає з'являтися своїм учням. Ми бачимо, що коли Петро і Іоанн йшли, Ісус Христос з'являється до них на дорозі і починає з ними вести певний діалог. І у 32-му вірші написано: «І вони сказали один одному, чи ж не горіло в нас наше серце, коли він говорив з нами в дорозі і коли відкривав нам Писання?» Зранку була безнадія, через певний проміжок часу у них уже горить серце. І ось 36 і 41 вірш. Уже вечір, цей самий день. Коли вони говорили про це, сам Ісус встав посеред них і каже їм: «Мир вам». Коли ж вони від радості ще не вірили і дивувались, Він сказав їм: «Чи є у вас тут їжа?» Ранок без надії, вечір, коли цей вчитель, який помер, він стає сам посеред них і каже: «Мир вам». В їхніх серцях написано велика, велика радість. Той учитель, який трагічно загинув невеличкий проміжок часу, він сам живий стоїть посеред них. Ранкова нісенітниця, про яку вони говорили, стала вечірньою їхньою реальністю. Ось такий робочий день, який круто змінив життя учнів. Від безнадії до цілковитої впевненості. Від великого горя до невимовного щастя. Від нісенітниці до реальної віри в воскреслого Ісуса Христа. Що цікаво, що незважаючи на те, що учні зрадили свого власного вчителя, на непринциповість їхньої позиції, Христос після Воскресіння знову приходить до них, приходить до своїх друзів і говорить їм слова «мир вам», які свідчать про те, що Він їх пробачив за їхні провини і Він їх не засуджує. Знаєте, люди сьогодення, вони ні грама не змінилися від тих людей, які жили на той час. І ось завтра в кожного з нас почнеться наш понеділок, наш будній день, і кожен зустрінеться зі своїм ворогом проблем. Як один автор, Макс Лукадо, каже, кожному з нас вийде на зустріч наш Голіаф. І ось ця історія нас вчить тому, що своїх Бог не залишає. Навіть якщо вони падають, коли залишаються сам на сам своїми проблемами, Ісус Христос їх не залишає. Івана 10 розділі з 27 по 30 вірш написані досить прекрасні слова для християн.
Мої вівці слухають мій голос, і я знаю їх, і вони йдуть за мною. І я даю їм вічне життя, і вони не загинуть повік, і ніхто не вихопить їх із моєї руки. Мій Отець, який дав мені їх, більший за всіх, і ніхто не може вихопити їх із руки мого Отця. Мої вівці. Ісус Христос прийшов до своїх. Для того, щоб Ісус Христос прийшов в наше особисте життя, нам потрібно стати своїм для Ісуса Христа. Своїм для Ісуса Христа стати можна таким чином. Потрібно, перше, визнати, що Ісус Христос вмер за мої особисті гріхи, і повірити в це, і попросити за свої гріхи пробачення. І після цього Бог нас не полишить. Ставши на шлях з Ісусом Христом, в нас будуть проблеми, вони нікуди не дінуться, але, можливо, й будуть навіть падіння. Але красота благодаті Ісуса Христа полягає саме в тому, що Бог бере нас, недосконалих людей, і приймає нас не за якісь певні наші заслуги, а просто тому, що Він нас любить. І хотів би короткий висновок зробити з цієї всієї історії. Якщо у нас на серці сум, нам потрібно стати насамперед своїм для Ісуса Христа. І нам також потрібна зустріч з Ісусом Христом. Сьогодні Ісус Христос на небесах, але Він обіцяє, що Він буде із кожним. Для цього потрібно мати спілкування з Ісусом Христом, яке можливо через молитву. І Христос після цього буде завжди поруч із нами, навіть у наш важкий понеділок, який може бути з великим ворохом проблем. Амінь.